Їх обирали всією країною. На очах у телеглядачів Костянтин Маладзе зібрав новий склад гурту Віагра. Тепер на очах у всієї України дівчата отримують російські музичні премії. Ми розпитали співачок на київській пляжній вечірці. Вітання з Росії на вечірці запалюють дівчата з нової віагри вперше на публіці після отримання російської музичної нагороди самобара. Та ви щойно з Росії де отримували російську нагороду Ру ТВ. Ви я впевнена знаєте, що зараз і дівчат і гурти, що отримали самовара в Росії, називають зрадниками. Першу чергу нам було дуже приємно отримати таку награду, тому що це була перша награда в нашій житті. Спасибо большое, кастинміладзе за замічательний хід перемір. А я хочу. Baby! Я не можу просто це коментувати, тому що хочеться перемірити. Просто ми аполітично настільки нас награди і все От кого-то не Росія, це заслуга. Просто люди, люди нам это дали. Ви розумієте, що зараз в Україні осторонь не залишається ніхто, ані вчителі, ані журналісти, ані лікарі, ані робочі на шахті. Всі мають свою позицію. Ця позиція, як правило, стати на захист своєї країни. Українські артисти їздять до Росії і намагаються утримуватися від коментарів. І саме це й виглядає для українського глядача для українського слухача як зрада. Це складний вопрос. Віче для мене пані двадцять 21 год. Я переживаю безусловно, за все. Меня є радіо, я в курсі собиті. Определенную точку зріння, по этому поводу, честно говоря, у меня нет. Ви бачили, що відбувається у соцмережах, що відбувається взагалі у медійному просторі після премії Ру ТВ, який шквал негативу обрушився на Ані, Лорак, на Потапа і Настю Каменських. Як ви до цього поставились? Тому що ви бачили, що і ви там теж у цьому списку є. Скільки людей, стільки і мнений. Тому, мені мне кажется, так громко те люди, которые имели якусь то предвзятисть, какую-то негатив. Політику просто в сторону и просто пір и надеемся, все будет хорошо.